Зараз ми знаходимося на майданчику, е, з якого починається іспит. І е, що тут у нас особливого? Значить, екзаменаційні машини виїжджають з цього майданчика носиком вперед. Он як та машинка стоїть. В принципі, всі вони навчальні автомобілі виставляються отаким чином. Тобто ви сідаєте, що з цієї сторони ви сідаєте, вони стоять носиками на виїзд. Що з цієї сторони, не так, як мій навчальний автомобіль, а воно буде навпаки носиком сюди. І яка різниця між цьом- цими двома е, поставами автомобіля? <clears throat> Е, Справа в початку руху. Он, як бачите, зараз Матіз починає рухатись, і він включив лівий показчик. Це правильно, бо він направляє автомобіль, зараз у нього маневр вліво, і ось на виїзд він виїжджає і має перемкнути відразу правий показчик, бо він повертає далі праворуч на маршрути. Так воно і є. А що стосується автомобілів, які виходять з цієї ситуації, то вони мають включати відразу правий, бо у них маневр буде здійснюватись вправо, праворуч, і лишати його для того, щоб е, виїхати на маршрути вправо. Стосовно е, закінчення маршруту, тобто він теж маршрут закінчується ось тут, на цьому майданчику. Тобто ви через ці ворота заїжджаєте, проїжджаєте прямо до оцього усього знака, я вам показую. Ось о знак. Під'їжджаєте просто до нього прямо з правим показчиком і зупиняєте автомобіль. Після чого виключаєте правий показчик і а, виставляєте автомобіль в нейтраль та на ручничок. І далі вам, ось дівчина зараз зупинилась Матізом, все те саме зробила. Далі їй позначають, е, як вона зробила нейтраль ручничок, а, чи склала вона іспит, чи ні. Ну, відповідно, іспит на тому завершено. І машину отак в носиком вперед, да, виставляє вже сам екзаменатор. Ви цим не займаєтесь. А, вдалого вам іспиту.